Знаєте, чому зараз я не біжу в аптеку при кожному пчиху? Якщо чесно сказати, я вже роки 3-4 не була в аптеці. Але знаєте чому? Тому що я знайшла для себе справді дуже класний, провірений натуральний спосіб допомоги собі і своїм дітям. Тому що кожне захворювання – це стрес. Коли хворіє особливо дитина, це дуже великий стрес, це постійна паніка, і мама завжди думає, а як же ж мені допомогти своїй дитині, біжить в аптеку, купує препарати по всяким там рекомендаціях і вже розуміє, що воно, можливо, буде шкідливо. Тут у своєму блозі я як мама, як жінка, як лікар, як wellness-коуч буду ділитися, які є перевірені компанії, які є перевірені схеми, які є перевірені прекрасні продукти, натуральні, які справді допомагають діяти на причину, а не на симптом, який виникає в організмі людини. І зі мною також працюють лікарі, які мають більше 10 років досвіду. Тому залишайтеся, кому цікаво, у моєму блозі і підписуйтесь.